Пражський град. Тепер резиденція президента. Собор Святого Віта. Там теж білети продають. Тут якась проглядка є. Подивимося, що відкрито сьогодні. Люди гуляють. Ось така велич. Тут на терасу виход. Оце якраз поснімати можна. Це краса. Ой, це краса. Прага виглядає в повній красі.
Se ve toda la parte del Palacio Nuevo, los únicos tres rascacielos al fondo que tenemos en Praga. Que todo casco histórico está desde el año noventa y dos en UNESCO y no se puede construir rascacielos.
¿Qué son los rascacielos? Oficinas.
Diferentes compañías, bancos. Pues sí, aquí, eh, fíjense, esta ala de palacio y la ventana eh, que está aquí en la planta eh, segunda arriba. Esta sala es importante, se llama sala de defenestración. Ya saben qué es. <laughs> Fenestra en latín significa la ventana. En la sala en siglo diecisiete estaba oficina de emperador. En siglo diecisiete teníamos aquí los Habsburgos, que siempre eran católicos, sus representantes de ellos también. Pero más que noventa por ciento de la gente aquí eran protestantes.
Оглядовий майданчик дуже гарний. Прага як на ладоні. Це ще одна площадка така. Там люди екскурсію проводять. А тут можна спуститися. Угу. Погода трошки холодна сьогодні. Так, людей не так багато є, ну, є. Екскурсії приїхали, тому то будуть. Сонечко пробивається, вже якось веселіше. Ось такі. А така краса. Тераса. Сюди спуски є. Але сьогодні вони закриті. І далі. Угу. Тут ще якісь сади. О, тераси, от яка краса. Оце за їх і говорили. Ось ці тераси гарні. Хлопець рекламував. Квіти, альпійські горки. І Прага, Прага, Прага. Шикарна Прага.
Внизу ще одна заградка є.
Tady, když jsme šli třeba na Chodov, tak tam
Костел Святого Миколая. Самий височавий Малостранський.
Který budeš třeba na denní nosit.
Така краса. І стіна тут така огорожена. Ага, там спуск аж є. Ступенечки. Тільки закрито, звичайно. Спуски закриті.
Tenemos que bajar por acá, downstairs. Eh, hay una madregot bajando y estamos a cien metros de donde estamos.
Тут ще спуски, да. Такі донизу. Закручені, закручені. Там я не була, ще не ходила.
Це хлопець в тіктокі указав цю дислокацію. Я прийшла, поки відкрито. Є доступ. В цих садах то ми ходили, а сюди на ті тераси не ходили. Не були, не знала ходу. А там внизу ще тераски йдуть. І внизу там ще йдуть спуски. Кафешка. Кафешка там внизу теж. Така загублена. О, бачите, гарненько. Як гарно виглядає.
Tamhle ta
А, ще тут є оглядовий майданчик.
Hřištovský ústav.
О, супер. І тут ще є красота.
Ale tady vám udělám fotku. Mikuláše. Budete asi trošku tmavý.
Podívej se tady dírou, to je ten kostel s tou zelenou střechou.
Tonda leze dírou přes okna.
Tak pojď.
Tak pojďte, pojďte, ať jste vidět. To je trošku tmavý.